Сьогодні відбулось чергове засідання Печерського районного суду, <clears throat> на якому розглядалось клопотання про обрання міри запобіжного заходу Тарасову Сергію Дмитровичу. Як бачимо, те питання, яке зазвичай розглядається за один день, чи як стосовно інших фігурантів в даному кримінальному провадженні розглянуто за півтора години, <clears throat> стосовно Тарасова Сергія Дмитровича вже більше півтора місяця не може бути розглянуто. Вже третій слідчий суддя після Новака, Вовка, якого відвели, слідча суддя Смик відвела від розгляду цього клопотання. Сьогодні слідчий суддя Хайнацький розглядав клопотання про обрання міри запобіжного заходу Тарасову. Хочу сказати, що слідчий суддя Хайнацький вже <clears throat> 12 разів приймав участь при розгляді різних клопотань у даному кримінальному провадженні. Ми не стали ніяких відводів заявляти слідчому судді Хайнацькому. Бачимо, що він хоче розібратися, вислуховує сторони. Однак не зовсім ми задоволені те, що не відведений до цього часу прокурор, але це рішення слідчого <clears throat> судді, яке постановлене іменем закону, і ми йому підкорюємося і будемо далі доказувати про упередженість прокурора і доводити наявними матеріалами про те, що Тарасов злочину не вчиняв, повідомлення про підозру йому <clears throat> належним чином не вручено, і повідомлення про підозру є необґрунтоване. Чергове засідання призначене на 20 березня 2025 року. Тому сьогодні таке був розминочний день, де ми заявили ряд клопотань, в тому числі і клопотання про повернення даного клопотання, оскільки на сьогоднішній день ми доводимо, що в суді, Печерському суді, є два клопотання. Одно залишилося в слідчого судді Новака про застосування міри запобіжного заходу, а інше поступило до слідчого судді Хайнацького, і тому моє було клопотання про повернення клопотання про обрання міри запобіжного заходу Тарасову. Як позитив хочеться відмітити, що слідчий суддя Хайнацький дослухався до <clears throat> наших клопотань, зокрема було заявлено клопотання адвокатом Лариним про участь Сергія Дмитровича в режимі відеоконференції, і в слідуючому судовому засіданні Тарасов буде приймати участь в судовому засіданні.
Сторона обвинувачення боїться направлення справи до суду. Просто боїться. Там нічого нема, просто нічого нема. Ми коли дійдемо до пояснень на це клопотання, надання матеріалів, ми зможемо це доводити. Але я звертаю вашу увагу, що робиться далі? Діючи упереджено, саме прокурор Чеченів, що він робить? <clears throat> Якщо взяти, фактичним організатором цієї ОЗГ не являється Тарасов. Являється зовсім інша особа, некий Веселов. Але прокурор Чеченів особисто виводить його, я відповідаю за свої слова і готовий відповісти, де б це не було, із-під удару. Що це, чому? Я, адвокат Гардицький, взяв клопотання через шановного слідчого суддю Печерського суду, тимчасовий доступ до всіх довіреностей Веселова. Ви знаєте, скільки довіреностей земельних питань? 7700. Я почав дивитися. А що ж це за довіреність? Так я пішов у Полтавську область, я пішов в Рівненську область, я пішов в Кіровоградську область, де громадянин Веселов аналогічним чином формував земельний банк по 20, 30, 40 гектарів і продавав іншим агробізнесменам ще до того, як він прийшов на роботу до Тарасова. Тобто я старався показати, що організував схему заволодіння земельними ділянками не Тарасов, а Веселов, тому що він по цій схемі, де атовці не атовці, збирав паспорта, через нотаріусів робив ці, організовував незаконні довіреності і продавав земельні ділянки по 30-40 гектарів іншим бізнесменам. Що ж я роблю? Я звертаюся в тому числі і до прокурора Чеченєва, надаю ці матеріали і кажу: внесіть відомості в ЄРДР і розслідуйте заволодіння Веселова і групи земельними ділянками у Полтавській, Кіровоградській області, надаю матеріали. А мене футболять. Ідіть звідси, з пляжа, з футбольного поля, ідіть. Що я роблю далі? Я йду до шановних слідчих суддів Печерського району, йду в Полтаву, в Лубенську прокуратуру, йду в Кіровоградські суди. І, вдумайтесь в те, що я кажу, у 18 заявах, де я був отфутболений слідчим і прокурором Чеченєвим, суди зобов'язують, в тому числі і прокурора Чеченєва, де то по чотирьох кримінальних провадженнях заявах, внести відомості в ЄРДР. Чому це не робилось? А не робилось, ваша честь, тому що пазлик не складувався. Треба, щоб Тарасов був організатором.
Як ви бачите, от ви зараз можете бути свідками між тим, що таке справжній професіоналізм в житті між різними професіями, і в конкретному нашому випадку той орган досудового розслідування, який фабрикує справу відносно Тарасова Сергія Дмитровича. Відмінність полягає в тому, от щоб, наприклад, якщо це хірург і проводить операцію на серці, там право на помилку не може бути допущено, тому що все, тяжкі наслідки людини не будуть. Орган досудового розслідування вже втричі, третій склад суду змінює, визнають свої помилки з приводу того, що неправильно було подане клопотання, то не так, то не так, ухвали судів є про те, що там порушене законодавство, є ухвали судів про відведення слідчих, що вони упереджено, необ'єктивно розглядають справу. Все одно пруть, втретє подаються, і ніхто їм за це нічого не може зробити. З приводу порушення взагалі прав і помилки органу досудового розслідування, і те, що ми можемо, намагаємося тут вам довести. От вам простий приклад з життя. Був такий всім відомий маньяк Чикатило, і скільки людей привели до найвищої міри покарання за його злочин, а потім було визнано, що то дійсно і за слідчої помилки незаконно людей звинуватили, привели до вищої міри покарання, а фактично особа потім була з'ясована, що зовсім інше вчиняла злочин. Отут так само намагаємося якось щось встановити, але ж ви бачите, яке відбувається свавілля. Дякую. Ваша честь, на всій стадії, коли слухалось вказане кримінальне провадження, взагалі справа порушена 249 провадження, з якою породилось 072, це виділені матеріали в зв'язку з розшуком його, тобто вони, в принципі, аналог 249. Вказане кримінальне провадження порушено з 17.02.2023 року. З того періоду часу вже було відведено по справі двох слідчих, і котрими керував безпосередньо прокурор Чеченєв Іван Олегович. Було встановлено ухвалами судів щодо їхньої необ'єктивності, упередженості у відношенні нашого довірителя. І відповідно з 17.02.2023 року ми, сторона захисту, заявляє клопотання щодо відводу прокурора Чеченєва і не можемо відвести, хоча вважаємо, що він необ'єктивно, упереджено розглядає справу із обвинувальним ухилом у відношенні нашого довірителя. Про це є відповідні факти, є відповідні ухвали судів, на які ми будемо також посилатися, щоб підтвердити нашу позицію. Окрім того, крім всіх порушень, є і процесуальні порушення. Це безпосередньо вони полягають в тому, що Шановний пан прокурор Іван Чечнєв, він надсилалися десятки заяв, клопотань, скарг прокурору, на які він згідно закону не реагував, фактично укриваючи злочини, відмовив внесенні відомостей до ЄРДР і лише за ухвалами слідчих судів вимушений був внести ці відомості до ЄРДР. Прокурор Чечнєв відхилив усі клопотання про надання вказівок слідчим щодо проведення слідчих дій, зокрема допиту свідків сторони захисту, дотримання розумних строків, скасування постанов про зупинення досудового розслідування кримінальних проваджень. Стороною захисту наводились конкретні факти порушення прав Тарасова на захист щодо ненадання йому передбачених нормою закону процесуальних документів, які повинні були надаватися не пізніше 3 днів з метою їх оскарження. Постанова про зупинення досудового розслідування від 13 травня 2024 року була надана стороні захисту лише через 8 місяців 15 січня 2025 року, і то після неодноразових клопотань та скарг до слідчого судді. Порушення права на захист розслідування кримінальних проваджень з обвинувальним ухилом упереджено з порушенням розумних строків, встановлених ухвалами слідчих суддів Печерського районного суду міста Києва від 22 лютого 2024 року та 9 липня 2024 року. На вказані порушення прокурор взагалі не реагував, хоча зобов'язаний був на них реагувати відповідно до статті 36 КПК України шляхом надання вказівок, долучень встановлених строків для проведення досудового розслідування, ініціювання відводу старшому групи прокурорів тощо. Також у зв'язку з наведеним стороною захисту 3 липня 2024 року подано до Печерського районного суду міста Києва заяву про відвід прокурора Івана Олеговича Чеченєва, яка станом на сьогодні не розглянута у зв'язку з тим, що слідчі судді беруть самовідводи, і 17 лютого 2025 року під головуванням слідчого судді Бусик була спроба розглянути заяву про відвід прокурора Чеченєва без повідомлення адвоката Олександра Степановича Гордецького. Також ми цей факт задокументували. Хочу послатися на Велику Палату Верховного Суду в постанові у справі 990 39 24 К рішення від 27.11.24 року, надано загальний доступ до нього від 28.11.24 постановило, що процесуальний керівник відповідно до статті 36 КПК України несе відповідальність за усі порушення, допущені слідчими, якщо він, маючи права і обов'язки, їх усунути не зробив цього. Також суд першої інстанції слушно зауважив, що хоча стаття 36 КПК України прямо і не визначає повноваження прокурора з ініціювання перед керівником органу досудового розслідування питання призначення слідчого чи групи слідчих в кримінальному провадженні, проте логічно, що такі повноваження виникають зі змісту процесуального керівництва прокурора з метою виконання ним завдань кримінального правопорушення. Також, окрім цього, Касаційний кримінальний суд Верховного суду неодноразово наголошував, що у випадку заяви відводу прокурору у кримінальному провадженню і на розгляді його, як в нашому випадку відбувається на сьогоднішній день, є в Печерському суді і ще не розглянута заява щодо відводу прокурора Івана Олеговича Чеченя. Прокурор не може брати участь у розгляді скарг, поданих в даному кримінальному провадженню, до прийняття рішення слідчим суддею за заявою про його відвід.
В даному випадку участь повинен приймати інший прокурор з групи прокурорів. Відповідно до постанови, яка наявна в клопотанні щодо призначення групи прокурорів, у нас 14 прокурорів наявні. І 17.02.2023 року вказувати, як прокурор Іван Олегович Чеченєв завжди вказує, що це сторона захисту зловживає своїми правами, намагаючись мене відвести. Ваша честь, у нас немає претензій на сьогоднішній день до будь-кого з групи з прокурорів інших, 13 чоловік. У нас претензії з 23 року, 23, 24, 25 роки, за 3 роки лише до прокурора Чеченя, який і керував слідчими, які вже усунуті. Фактично, суди, встановивши факт їхнього неналежного виконання обов'язків і під керівництвом і головуванням Чеченя Івана Олеговича, вони встановили і ту обставину, що фактично і він необ'єктивно, упереджено розглядає справу. Відповідно, така позиція Верховного суду базується на вимогах статті 2 пункту 3 частини 1 статті 77 КПК України та пункту 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод щодо неупередженого розслідування, відсутності особистої зацікавленості прокурора в результатах розслідування чи інших обставин, які викликали обґрунтовані сумніви в його неупередженості та дотримання права на справедливий суд.